Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Запрошую вас у своє нове відео. Сьогодні буде трошки мотивації, готування і розпакування посилки. Але почнемо з мотивації. Мені треба було прибрати ванну кімнату, але це прибирання було таке не генеральне, а щоденне. У мене все по стандарту. Спочатку раковина, унітаз, ванна, а потім підлога. В принципі, як завжди, але цю роботу треба робити, хоча вона повторюється, скажу так, але ж куди діватися, треба робити. Коли я прибираю в ванній кімнаті, мені подобається працювати з доместосом. Він дає, знаєте, такий запах чистоти, свіжості. Комусь, може, не подобається цей запах хлорки, да? Він таке віддає запахом хлорки, але мені подобається. Я думаю, в кожній господині є свої якісь засоби для прибирання улюблені, і вона ними користується. А інша б, наприклад, такими засобами господиня не користувалася. Ми всі, ми всі різні, і це є нормально. Я ще, знаєте, трошки ці дні прихворала, може ви відчуєте по моєму голосу. На даний час температури немає, слава Богу. І, знаєте, відчуття так, такої, як захворюваності немає, ось тільки проблеми з голосом, і я говорю в ніс. Ось це такі, така проблема є. Але знаю, зараз сходить якийсь там грип, або це захворюваність якісь, або це коронавірус. Ну і люди хворіють. Надіюсь, що я підлікуюсь і все буде добре. Зазвичай, коли я хворію, я трошки побоюсь, щоб, знаєте, діти не захворіли і нічого від мене не передалося. Тому п'ю багато чаю і, скажімо так, бережу себе. І ось трошки з вами поговорила, а тим часом прибрала вже ванну кімнату. Залишилось мені загрузити пральну машинку, включити її і, в принципі, в ванній кімнаті це все. Хочу поділитися своєю посилочкою. Прийшла до мене посилка з мейкапом. Так, звісно, я її відкрила, ну, перевірила, все є чи не є. Тому хочу поділитися, що я замовила. Так, у мене тут небагато, три позиції всього, але вони є. Дякую мейкапу за папір. Папір такий, знаєте, якісний, дуже гарний цей папір. Ральф прийшов, щось чихає. Ти що, чихаєш? Ральф. Е, е, класний папір, і тим паче він мені, ну, потрібен.
Все. Влігся. Ти будеш спати? Ну спи. Так, і що, дівчатка, я замовила? Ось такий інтенсивно очищувальний гель для нормальної та жирної шкіри. Класний засіб, мені дуже подобається. Раніше я їм не користувалась, зараз перейшла, тому що він мені зараз підходить. Раніше мені, знаєте, таке було потрібно більш дієвий такий засіб, але зараз перейшла на нього і класний. Взяла великий об'єм, і на цей об'єм, на саме великий, великий об'єм була знижка, тому чому б ні. Ну, взяла його. Так, і ще взяла ось таку фарбу для брів. Раніше у мене була Естель, а так як її вже, ну, купити неможливо, тому треба було щось шукати на заміну. І по відгукам я взяла собі цю. В принципі, дівчатка писала, що класно тримається, два тижні. Тут є все, що необхідно нам для покраски брів. І фарба. Так, там інструкція. Так, бачите, ось такий є щіточка для брів. Така паличка, щоб перемішувати це все. І фарба з цим окиснювачем, чи як воно то правильно називається. Е, ну, буду сьогодні користуватися, як сьогодні мені вона приїхала, і сьогодні скористуюсь, побачу, як сподобається чи ні. Ось така фірма. Я взяла чорний колір. Ось так. Так, і ще замовила ось таку гідрофільну олійку. Я, в принципі, не фарбуюся, іноді використовую тональний засіб, але ес пе еф, користуюся ес пе еф, тому мені потрібна ця гідрофільна олійка. На неї дуже класна акція була. Взагалі вона коштує десь сімсот п'ятдесят гривень, а це, здається, п'ятсот вісімдесят три гривні була, тому я її замовила. Там на цю на олійку була знижка і на ще одну, доктор Сюрік, здається, так зветься. Ці класні олійки, але в мене була ця і думаю повторити, бо вона мені подобається. Але мені вона вистачає, в принципі, надовго. Тут скільки мілілітрів, напевно, двісті п'ятдесят. Ну, мені вона буде вистачати надовго. Не знаю скільки. Тому, може, хтось ще встигне на акцію, користується такою олійкою, заходьте в Make up, ну, там вона по акції є. І по чеку. Ага, чек я он туди сховався чек. Так, будемо дивитися по чеку. Гідрофільна олійка коштує п'ятсот вісімдесят три гривні. Так, значить, цей гель коштує чотириста сорок дев'ять гривень. І фарба для брів коштує сто дев'ять гривень на тисячу сто сорок одну гривню. Ось така закупка в мене була в Make up. Покупки потрібні і по гарній ціні.
Буду пробувати цю фарбу сьогодні. Може, підпишу, коли буду монтувати це відео, сподобалось, не сподобалось. А ці засоби я вже користуюся їми давно, в принципі, то мені вони подобаються, тому я їх і повторила. Зараз буду все відправляти на місце і будемо продовжувати свій продуктивний день.
І на обід у мене син попросив зробити шаурму, у мене був лаваш, і огірок, і помідор, і капуста, і курятина була, тому вирішила порадувати його. Курочку я зазвичай смажу на пательні з вершковим маслом і з додаванням спецій. У мене там сушений часник, сіль, перець. Ну, ви можете додавати свої улюблені спеції. Тим часом, поки у мене смажиться курочка, я нарізаю капусту, потім буду нарізати огірок. У мене така терка є спеціальна, вона дуже класна, тонесенько так нарізає, я її використовувала. А помідорку спочатку попробувала терти, щось не вийшло у мене, і я ножиком дорізала це все. І, в принципі, це все. Овочі мої готові, курочка досмажилась, я її зараз на такі маленькі шматочки наріжу і відправлю знов на пательню, хай вона там трошки так, знаєте, протушкується, скажімо так. Але я вже не включала е, свою плиту, вона у мене електрична, а так залишила просто, щоб вона там постояла. І будемо збирати з вами нашу шаурму. У мене ось такий лаваш, він був, здається, з шпинатом. Так, він трошки такий вузенький, але довгенький. Було трошки ну, так незручно збирати, але я справилась з цим. Додаю соус, додаю наші овочі, підсолюю, не забудьте підсолити, бо я іноді забуваю, і син каже, мама не посолила. Тому підсолюємо, додаємо нашу підсмажену курочку і гарнесенько все це акуратно збираємо. У мене за кадром вже там я включила собі гріль, він гріється. І буду відправляти десь на хвилинку, ну може хвилинку тридцять секунд, ну десь не скоро, там у мене він електричний і він дає, скільки там смажити. І ось така шаурма сину на обід у мене вийшла. І на обід буду готувати собі такий легесенький супчик з м'ясного бульйону. Це у мене бульйон, ось такі макарони у мене були. І ще залишилась підсмажена курка. Тому я це все буду компонувати, скажімо так, і робити ось такий супчик. Це він дуже скоро вариться, закипів бульйон, відправила макарони, курка в мене вже була готова, додаю зелень, і ось така смакота в мене вийшла. Це дійсно дуже смачно. І на полудень, як кажуть, буду готувати запіканку, не запіканку, чизкейк, можна так сказати. Нам потрібно печиво. Я буду чизкейк цей запікати в мультиварці, тому додаю одне яйце і сто грам вершкового масла. Це все це гарнесенько перевбиваю і буду викладати у Чашу нашої мультиварки, але перед тим буду робити ось такий з папіру антиперегарного, такий начебто нахрест буду його викладати, таку, можна сказати, форму. І викладаю наш перший наш шар нашого чизкейку, я викладаю за допомогою рук. Можна брати чашку і робити це чашкою, а мені руками зручніше. І робимо начинку для нашого чизкейку. Це кисломолочний сир, одне яйце, вершки, ванільний цукор і цукор. Це все гарнесенько треба перебити і викласти в нашу мультиварку. І ось так у мене все це вийшло. Випікала я рівно годину. Ну, треба випікати до готовності, отак скажу. Ще буду готувати вечерю. Нам потрібна печінка, ріпчаста цибуля, вершки і ось такі макарони. Замісила я ще тісто на булочки, але вже рецепт не знімала, бо недавно викладала рецепт. Ріжу нашу цибульку, поставила вже пательню, щоб вона в мене там грілася. Відправляю туди печінку і е, смажу десь хвилинки дві-три, ну ось до такого стану. Відправляю туди цибульку, відправляю спеції, ви за смаком своїм відправляєте будь-які, додаю вершки, накриваю кришкою і буду тушкувати десь так годину. У мене були ще ягоди такі фейхоа, може хто знає, може хто не знає. І я вирішила перебити їх з цукром, мені дуже подобається додавати до будь-яких млинців, і ну, ця ягодка корисна. І тут прийшла Марійка, каже, що ти тут робиш? Я кажу, буду робити булочки. І вона каже, давай я тобі буду допомагати. Тому ми це робили разом. Я вже рецепт булочок знімала, тому дивіться попереднє відео. Просто захотілося, знаєте, зняти такі кадри, що Марійка мені допомагає, щоб в пам'яті це залишилося. А тим часом у мене там вже закипіла водичка для макарон, я їх відправила. І, в принципі, вже готова в мене печінка, тому можна вже вечеряти. Насипаю це на тарілочку. І ви знаєте, от хто не любить печінку, мені здається, в такому виконанні з вершками вона дуже ніжна і дуже це смачно виходить. Але, знаєте, це таке діло смаку. Може, хто не їсть печінку і в такому вигляді теж їсти не буде. А тим часом у мене булочки мої вже готові. Відправляю їх у духовку, і така смакота у мене вийшла. Всім бажаю гарного настрою, до нових зустрічей у нових відео.